Добрий день, дорогі глядачі! Сьогодні ви дізнаєтесь про такого відомого вченого, як Альберт Ейнштейн, чому у світі все відносно та як взаємопов'язаний простір та час. Отож, про Ейнштейна. Альберт Ейнштейн – талановитий учений і фізик, творець теорії відносності і один з творців квантової теорії і статистичної фізики, народився 14 березня 1879 року у Німеччині, у маленькому містечку під назвою Ульм. У маленького Альберта були великі труднощі в розумовому розвитку. Він довго не розмовляв, довго вчився говорити, в семирічному віці міг лише повторювати короткі фрази. Навіть у 9 років він говорив недостатньо побіжно. Батьки і родичі з відчаєм думали, що їх улюблений Альберт тупиця. Що ж зіграло певну роль у розвитку майбутнього фізика світового масштабу? Ще до того, як Ейнштейн вступив до школи, батько одного разу подарував йому компас. Цей простий предмет з несподіваною силою порушив допитливість хлопчика. Його вразило, що стрілка компаса завжди встановлювалася в одному і тому ж напрямку. Тут ще в дитячій наївній формі виявилось його зацікавлення проблемою властивостей поля та структури простору, яка згодом настільки жваво займала Ейнштейна і яку він геніально вирішив у своїй теорії відносності. Через кілька років відбулася ще одна подія, яка здійснила яскраве враження і справила великий вплив на Ейнштейна, який вже відвідував молодші класи гімназії. На початку навчального року йому потрапив в руки маленький підручник евклідової геометрії, який поглинув всю увагу Альберта. Йому на той час було 12 років, і цей підручник справив на нього настільки ж сильне враження, як 7 років тому магнітний компас. У своїх автобіографічних начерках Ейнштейн із захопленням згадував про священну книжечку з геометрії. Там були твердження, наприклад, про перетин трьох висот трикутника в одній точці, які, хоча і не були самі по собі очевидні, але могли бути доведені з упевненістю, виключали як ніби всякі сумніви. Влітку в 1900 році Ейнштейн отримав диплом викладача фізики, але знайти постійну роботу йому не вдалося протягом 3 років. Ейнштейн перебивався випадковими заробітками, поки з великими труднощами не отримав місце технічного експерта-стажера третього класу в швейцарському бюро патентів. З цього моменту Ейнштейн віддається улюбленій дослідній роботі протягом цілих 7 років. Головна наукова робота Ейнштейна – це теорія відносності, яка по суті є загальною теорією простору, часу і тяжіння. З сталості швидкості світла випливають два знаменитих парадоксу теорії відносності. Перший – це розміри швидкорухомих тіл при швидкостях, близьких до швидкості світла, скорочуються в напрямку їх руху. І друге – це уповільнення ходу годинника в швидкодвигаючих системах, парадокс близнюків. Це коли космонавт літає у всесвіті достатньо довго, а після повернення на Землю виявляється, що його брат-близнюк набагато старший за нього.
У 1915 році Ейнштейн вивів рівняння гравітаційного поля. Ця робота заклала основи загальної теорії відносності. Наукові праці Ейнштейна зіграли видатну роль у розвитку сучасної фізики. Спеціальна теорія відносності і квантова теорія випромінювання стали основою квантової електродинаміки, квантової теорії поля, атомної і ядерної фізики, фізики елементарних частинок та квантової електроніки. За свої переконання Ейнштейн змушений був тікати з фашистської Німеччини в 1933 році. Він влаштувався в США, в місті Прінстон, штат Нью-Джерсі, де працював до кінця своїх днів. Ейнштейн прожив важке життя, повне позбавлень і протиріч. Було все – і особисті невдачі, і відчуження частини вчених, які не зрозуміли його до кінця, і європейські погроми, але врешті-решт світ визнав заслуги вченого філософа. У останні дні життя Ейнштейн працював над так і незакінченою рукописом. У ній мова йшла про те, що найбільше турбувало вченого, про запобігання ядерної війни. Це звернення великого борця за мир, який так часто брався за перо і виступав, закликаючи до порозуміння між народами, закінчується словами: «Повсюдно розв'язані політичні пристрасті вимагають своїх жертв». Ейнштейн, хто ненавидить культ особистості, заборонив проведення будь-яких похоронних церемоній. Він не хотів, щоб над його могилою виголошували промови, і не бажав, щоб йому поставили надгробний пам'ятник. У залі крематорію зібралися лише найближчі родичі та друзі, щоб у мовчанні попрощатися з ним. Згідно із заповітом вченого, його прах був розвіяний по вітру. Теорія відносності, основні ідеї та філософські підвалини. Теорія відносності є однією з провідних теорій нашого часу. Вона має великий вплив на розвиток наукової думки, робить величезний внесок у пізнання законів природи. Теорія відносності є основою не лише сучасної фізики, але й науки в цілому. Отже, звернімося до філософських підвалин теорії відносності. До них можна віднести такі епістемологічні, методологічні імперативи, як принцип спостережуваності, принцип простоти, принцип відповідності, принцип симетрії та інші. Сюди ж входить принцип насамперед установленої гармонії, віра дослідника в раціональну природу реальності, що є реалізацією найпростіших математично мислимих елементів. Згідно з Ейнштейном, теорія може базуватися і на величинах, що принципово не спостерігаються, хоча в явному вигляді це положення ним не сформульовано. Усі свої міркування з проблеми спостережуваності великий учений виражає в формі філософської тези. Лише теорія вирішує, що саме можна спостерігати. Дане твердження відіграє ключову роль у сучасній філософії науки.
Наукова теорія повинна дозволяти вимірювати не лише величини, що прямо спостерігаються, але й величини, що спостерігаються опосередковано, а саме через функціональні залежності від інших величин, шляхом спостереження останніх за допомогою вимірювальних приладів, що забезпечують зв'язок теоретичного знання з емпіричним. Альберт Ейнштейн широко користується уявними експериментами під час розробки проблем, пов'язаних із розширенням старої та формуванням нової наукової картини світу. Уявні експерименти дають можливість Ейнштейну провести аналіз деяких, у принципі, можливих експериментальних ситуацій з метою перевірити, уточнити і установити змістовий смисл гіпотези, згідно з якою швидкість світла у вакуумі стала і не залежить від руху джерела світла. Що ж таке теорія відносності? Теорія Ейнштейна поділяється на спеціальну та загальну теорію відносності. Спеціальна теорія відносності виникла першою і ґрунтується на тому, що швидкість світла є сталою для всіх. Це може здатися досить простим, але це має далекосяжні наслідки. Теорія стверджує, що всі фізичні закони мають однакове формулювання у всіх інерційних системах відліку. Вона фактично замінює класичну механіку Ньютона, яка на той час була несумісною з рівнянням Максвелла з класичної електродинаміки. Окрема або спеціальна теорія відносності не поширює дію своїх принципів на рух в неінерціальних системах відліку та на гравітаційні сили. Ейнштейн опублікував нову в 1916 році загальну теорію відносності, яка пояснювала природу гравітації. Отже, постулати спеціальної теорії відносності. Перший постулат – принцип відносності. Всяка фізична теорія має бути незмінною математично для будь-якого інерціального споживача. Жодна з властивостей Всесвіту не може змінитись, якщо спостерігач змінить стан руху. Закони фізики залишаються однаковими для усіх інерціальних систем відліку. Другий постулат – інваріативність швидкості світла. Швидкість світла у вакуумі є однаковою для всіх інерціальних спостерігачів у всіх напрямках і не залежить від швидкості джерела випромінювання. Разом з першим постулатом цей другий постулат еквівалентний тому твердженню, що світло не потребує жодного середовища для розповсюдження. Які ж основні результати спеціальної теорії відносності? Вона підірвала ньютонівські уявлення про час і простір. Якщо раніше стверджувалося, що речі існують у часі та просторі, то теорія відносності довела, що зміна швидкості руху Речі веде до зміни її просторово-часових характеристик. Резюмуючи досягнення теорії відносності в розвитку вчення про час, простір і рух, Ейнштейн пише, що вона призвела до чітких фізичних уявлень про простір і час, і в зв'язку з тим до з'ясування того, як поводяться масштаби, що рухаються, і годинник. Вона усунула поняття абсолютної одночасності, а також поняття миттєвої дії на відстані в сенсі Ньютона. Вона показала, як потрібно змінити рівняння руху під час розгляду рухів зі швидкістю, не дуже малою в порівнянні зі швидкістю світла. Далі я передаю слово Даші.
Величезною заслугою Альберта Ейнштейна є також створення загальної теорії відносності 1916 рік. Ця теорія, як і спеціальна теорія відносності, була підготовлена попередніми дослідженнями. Вона являє собою логічний розвиток основних положень спеціальної теорії відносності, причому важливу роль тут відіграли дослідження німецького математика і фізика Германа Мінковського. Він висловлює глибоку філософську та математичну думку про об'єднання трьох вимірів простору і часу в один чотирьохмірний простір-час – світ Мінковського. За допомогою загального принципу відносності, відповідно до якого всі системи відліку, враховуючи її неінерційні, еквівалентні в описі природи, Ейнштейн підходить до вивчення ще одного виду польової матерії – гравітації. Вплив гравітаційного поля на рух тіл був відомий і раніше. Однак пов'язаний із загальною теорією відносності фундаментально новий результат полягає в тому, що гравітація діє на електромагнітне випромінювання. У гравітаційних полях, стверджує Ейнштейн, світлові промені поширюються криволінійним шляхом. Цей теоретичний висновок становить інтерес для Ейнштейна в двох відношеннях. По-перше, його можна перевірити експериментальним шляхом. Викривлення світлових променів у полі тяжіння, за підрахунками Ейнштейна, складає 1,75 кутові секунди. Це явище можна спостерігати під час повного сонячного затемнення. Нам буде здаватися, що зірки поблизу Сонця змістяться на дану величину стосовно свого дійсного положення. Перевірка правильності цього висновку, звертає увагу Ейнштейн, являє собою завдання надзвичайної важливості, і ми сподіваємося на швидке рішення її астрономами. 25 лютого 1952 року завдяки сонячному затемненню знову виникла можливість перевірити теорію Ейнштейна. Кілька груп учених вирушили до міста Хартум, Судан, щоб установити явище викривлення променів світла в гравітаційному полі за допомогою удосконаленої апаратури та більш точних методів виміру. У результаті вимірів американські вчені отримали величину 1,70 секунди.
За Ейнштейном, основна цінність загальної теорії відповідності полягає не в тому, що вона підтверджується малими ефектами, а в величезному спрощенні теоретичної основи, на якій виростає вся фізика. Однак не всі зуміли правильно оцінити ці обставини. По-друге, факт викривлення світлового променя в полі тяжіння свідчить про те, що закон сталості швидкості світла в вакуумі складає одну з підвалин спеціальної теорії відносності, має відносний характер. Він порушує питання про межі застосування спеціальної теорії відносності. Далеко не усі погоджувалися з ідеєю викривлення простору навколо Сонця при проходженні променів світла. Деякі слухачі залишали лекції Ейнштейна, невдоволено хитаючи головою. Ейнштейнівська теорія гравітації дає задовільну інтерпретацію викривлення світлових променів у гравітаційному полі Сонця з позиції закону рівності важкої і інертної мас. З її допомогою вдається пояснити дивне поводження планети Меркурій. Був помічений повільний круговий рух його орбіти, що намагалися пояснити впливом на Меркурій важких планет, у першу чергу Юпітера. Однак відповідні обчислення, засновані на ньютонівській теорії, не узгоджувалися з ефектом, що спостерігається. Класична теорія гравітації дане відхилення пояснити не могла. Загальна теорія відносності вносить істотний вклад у фізичне вчення про час і простір. З неї, наприклад, витікає, що гравітаційне поле впливає і навіть визначає метричні закони просторового і часового континуума. У загальній теорії відносності метрика і гравітація виявляються у певному розумінні тотожними, тому що вони, у кінцевому рахунку, визначаються розподілом мас. Теорія відносності розкрила закономірності природи більш глибоко, ніж класична фізика. Ньютонівське уявлення про світ було багато в чому змінено під впливом фізичного вчення Ейнштейна. На його місці виросла картина світу, у якій виявилися об'єднаними матерія, рух, простір і час, що вважалися раніше роз'єднаними поняттями. Таким чином, простір-час є уособленням найбільш загальних відносин матеріальних об'єктів і поза матерією існувати не може. Це кардинальне твердження загальної теорії відносності в розумінні природи простору часу яскраво формулює Альберт Ейнштейн у бесіді з кореспондентом американської газети «Нью-Йорк Таймс». Відповідаючи на питання, у чому полягає сутність теорії відносності, великий мислитель сказав так: «Суть така. Раніше вважали, що якщо яким-небудь чином усі матеріальні речі раптом зникли б, то простір і час залишились би. Відповідно до теорії відносності, разом з речами зникли б і простір, і час. Простіше і наочніше, мабуть, не можна сформулювати нерозривний зв'язок матерії, руху, простору і часу. Простір і час виступають способом існування фізичного світу. Ця теорія зробила величезний якісний крок в осмисленні структури Всесвіту.
Об'єктивність теорії відносності пояснюється також відповідністю її теоретичних висновків експериментальним показникам та фактам і застосуванням цих висновків на практиці. Дійсно, спеціальна теорія відносності є не тільки теоретичним фундаментом сучасної фізики. Без неї не можна сьогодні вирішити багато конкретних науково-дослідних та інженерних завдань, зокрема атомної енергетики та прискорювальної техніки фізики елементарних частинок. Спеціальна теорія відносності успішно застосовується сьогодні у фізиці атома, ядра, елементарних частинок. Основи загальної теорії відносності. Розуміючи значимість створеної ним теорії, Ейнштейн, як ніхто інший, бачив і її недоліки, точніше, межі достовірності. Ці межі обумовлені двома обставинами. По-перше, часткова теорія відносності в точності справедлива лише для так званих інерціальних систем відліку. В природі ж існує безліч систем відліку, які не є інерціальними. Скажімо, звична для нас земна система відліку, строго кажучи, не інерціальна. Не інерціальна тому, що, обертаючись навколо Сонця та своєї осі, Земля, а разом з нею і всі її об'єкти, рухаються з певним прискоренням. По-друге, часткова теорія відносності не була органічно пов'язаною з ньютонівською теорією тяжіння. Більше того, ці теорії певним чином суперечать одна одній. Суперечать бодай тому, що в ньютонівській теорії тяжіння гравітаційні взаємодії передаються миттєво. Теорія ж відноситься стоїть на тому, що жодні сигнали та жодні взаємодії не можуть розповсюджуватись швидше за 3 помножити на 108 метри за секунду. Розуміючи обмеженість часткової теорії відносності, Ейнштейн ставить нову задачу – створити більш загальну теорію. Теорію, яка б була справедливою для будь-якої системи відліку і яка б кількісно пояснювала не лише механічні та електромагнітні явища, а й явища гравітаційні. Ейнштейн з притаманною йому чіткістю формулює три базові принципи. Перший – загальний принцип відносності. В інерціальних та неінерціальних системах відліку всі фізичні процеси відбуваються абсолютно однаково. Другий – загальний принцип постійної швидкості світла. В інерціальних та неінерціальних системах відліку ніякі взаємодії і ніякі інформаційні сигнали, в тому числі і гравітаційні, не можуть розповсюджуватись швидкістю більшою за швидкість світла у вакуумі. Третій – принцип еквівалентності. Силові прояви гравітації та інерції є еквівалентними.
А спираючись на ці базові принципи, Ейнштейн в 1916 році створює загальну теорію відносності. Теорію, яка кількісно пояснила все розмаїття механічних, електромагнітних та гравітаційно-інерційних явищ, і яка була достовірною для будь-якої системи відліку. Потрібно зауважити, що в загальній теорії відносності Ейнштейн не просто постулював факт того, що силові прояви гравітації та інерції є еквівалентними, а й зумів пояснити ті очевидні відмінності, які існують між цими проявами. Оскільки два із трьох базових тверджень загальної теорії відносності є розширеними формулюваннями базових тверджень спеціальної або часткової теорії відносності, то ясно, що спеціальна теорія відносності є органічною частиною загальної теорії відносності. А це означає, що всі висновки, передбачення та ефекти спеціальної теорії відносності одночасно є і висновками, передбаченнями та ефектами загальної теорії відносності. Далі передаю слово Владиславу.
Про парадокс близнюків та подорож в майбутнє. Напевно, найвідомішим ефектом теорії відносності є так званий парадокс близнюків. З'ясовуючи суть цього парадоксу, розглянемо наступну ситуацію. Припустимо, що ми зуміли створити таку міжзоряну ракету, швидкість руху якої 298 тисяч км на секунду. За такої швидкості величина коефіцієнту відносності становить К дорівнює 10. Припустимо, що дана ракета здійснює космічну подорож за маршрутом Земля, зірка Альдебаран, Земля. Оскільки відстань до даної зірки приблизно дорівнює 50 світлових років, то космічна подорож триватиме 100 земних років. Припустимо, що одним з пасажирів космічного корабля є молодий 25-річний юнак, в якого на Землі залишається дружина, новонароджений син, брат-близнюк, знайомі, родичі, будинки, дерева тощо. Оскільки швидкість ракети відповідає значенню К дорівнює 10, то, згідно з законами теорії відносності, ті процеси, що відбуваються в ракеті, будуть відбуватись у 10 разів повільніше, аніж на Землі. А це означає, що за ракетним годинником дана космічна подорож триватиме не 100, а лише 10 років. Причому це буде не просто обманне враження людей та приладів. Відповідна тривалість польоту буде підтверджена всім комплексом об'єктивних фактів: показаннями годинників, витратами харчів, відчуттями людей, розпадом радіоактивних речовин, старіннями організмів тощо. Відразу ж зауважимо, що на рухомій ракеті факт сповільнення часу не буде зафіксований ані найточнішими приладами, ані будь-якими відчуттями людини.
Для цих приладів та відчуттів все, що відбуватиметься в рухомій ракеті, буде відбуватись аналогічно тому, ніби це відбувається на Землі. Звичайно, з урахуванням відсутності гравітаційного поля. Втім, якщо в процесі польоту космічний корабель з певною кутовою швидкістю обертатиметься навколо власної осі, то створена цим обертанням сила інерції може бути певним аналогом сили тяжіння. Таким чином, якщо ракета буде летіти з швидкістю k дорівнює 10, і якщо космічна подорож триватиме 100 земних років, то на самій ракеті пройде лише 10 років. Тому наш мандрівник повернеться на Землю постарілим лише на 10 років. І якою б дивною не виглядала зустріч 35-річного мандрівника з його 75-річним внуком та з 50-річним правнуком, але нічого неймовірного в цьому нема. У відповідності з теорією відносності, зустріч 40-річного астронавта з його 90-річним братом-близнюком є цілком можливою. Ясно, що в даній ситуації наш мандрівник зробить висновок про те, що він потрапив у майбутнє. Теорія відносності не лише допускає можливість такої подорожі, а й вказує на шлях її здійснення. І нам залишається лише збудувати ракету, яка б рухалась з швидкістю k дорівнює 5, k дорівнює 10 чи, скажімо, k дорівнює 100. На жаль, а можливо на щастя, подібних ракет ми ще не вміємо будувати. Все, на що ми на тепер здатні, так це на створення ракет, для яких k дорівнює 1,000002. В теорії відносності стверджується, у всіх інерціальних системах відліку всі фізичні процеси відбуваються абсолютно однаково. А це означає, що коли ракета рухається з постійною швидкістю, v дорівнює константа, то ні пасажири ракети, ні будь-які прилади на ній встановлені не будуть відчувати та фіксувати факту руху ракети. Більше того, спостерігаючи за тими подіями, які відбуваються на Землі, пасажири ракети та наявні прилади будуть бачити і фіксувати, що на Землі всі події відбуваються у 10 разів повільніше, аніж на ракеті. Виходячи з цього, вони зроблять висновок про те, що коли за їх бортовим годинником пройде 10 років, то на Землі має пройти лише один рік. Неважко бачити, що ми маємо справу з явно парадоксальною ситуацією. Земляни бачать, що події на ракеті відбуваються повільніше, і що тому астронавти повільніше старіють, а астронавти ж бачать, що повільнішими є події на Землі, і що тому повільніше старіють саме земляни. Власне, це протиріччя і називають парадоксом близнюків. Важливість теорії та Нобелівська премія. Вчений описує значення теорії відносності для розвитку науки як своєрідну революцію. Коли Ейнштейн опублікував свою статтю в журналі «Аннали фізики», він ще був таким собі ноунеймом, а сама стаття була звичайним простирадлом тексту без жодного посилання. Але її ефект можна було порівняти з вибухом, який всі почали обговорювати. Але через це теорію відносності частина наукової спільноти довгий час не сприймала. Той же Нобелівський комітет постійно відхиляв запити на присвоєння премії Ейнштейну.
У теорії було дуже багато опонентів, але врешті-решт це стало дискредитувати саму Нобелівську премію. Зрештою, знадобилось майже 15 років, аби вона отримала всі необхідні підтвердження та визнання. Виступ Ейнштейна на церемонії Нобелівської премії, 1923 рік. Однією з вимог Нобелівського комітету є практичне значення результатів наукового дослідження. У першій половині ХХ століття з практичним значенням теорії відносності дійсно були певні проблеми. А тому Нобеля Ейнштейн отримав за відкриття фотоефекту, що відкрило дорогу до розробки напівпровідників і появи сучасної комп'ютерної та лазерної техніки. Втім, наразі постулати теорії відносності отримали практичне застосування. Напрацювання Ейнштейна наразі активно використовуються у супутниковому зв'язку, астрономії та навігаційній техніці. Ейнштейн та ядерна зброя. Чи не найвідомішим практичним наслідком відкриттів Ейнштейна називають створення ядерної зброї. Один з наслідків теорії відносності та моделі чотиривимірного простору, який вона передбачає, є твердження, що всяка маса пропорційна енергії. Тобто будь-яка частинка має енергію спокою. Таким чином, знаменита формула E дорівнює mc квадрат пояснила дефект маси при ядерному розпаді. Фактично, Ейнштейн заклав теоретичні основи для розробки ядерної зброї. Втім, прямого відношення до створення ядерної зброї Альберт Ейнштейн не мав. США допускали до участі у Манхеттенському проєкті виключно американських вчених та тих дослідників, які склали присягу. А сам Ейнштейн виступав проти подібних розробок і навіть був одним з підписантів листа до президента Рузвельта із закликом відмовитись від застосування ядерної зброї. Цікаві факти. Свого часу Альберт Ейнштейн був справжньою рок-зіркою в наукових колах. В 50-х він не поступався за популярністю навіть Мерлін Монро. І якщо Монро була еталоном краси, то Ейнштейна вважали еталоном геніальності. Як не дивно, але Альберт Ейнштейн не був геніальною дитиною. Він досить повільно вчився і пізно почав говорити. Також при першій спробі вступу до університету він провалив екзамени, та навіть у дорослому віці йому було досить важко згадати імена, дати та номера телефонів. Ейнштейн основні відкриття зробив у своїй голові, а не в лабораторії. До арсеналу робочих інструментів входили лише папір та ручка. Як він сам говорив, це все, що йому потрібно для роботи. А решта, за словами Ейнштейна, йому тільки заважає думати. Коли починають говорити про Альберта Ейнштейна, у більшості людей спливає в голові образ фотографії, де вчений з висунутим язиком. Проте мало хто знає, чому Ейнштейн показав язик. Фото, відзняте на святкуванні 72-го дня народження Альберта, фотограф попросив іменинника зробити задумане і серйозне обличчя. Проте Ейнштейн висунув язик, чим показав, що геніальний вчений може бути також життєрадісною та веселою людиною.
Очі Альберта Ейнштейна до сьогодні залишаються у сейфі одного з банків міста Нью-Йорк. За теорією відносності Ейнштейн так ніколи і не вручили Нобелівську премію, хоч його номінували близько 60 разів, а отримав він найвищу наукову відзнаку за поясненням фотоелектричного ефекту. Гроші, отримані за Нобелівську премію, пішли колишній дружині Альберта як урегулювання розлучення. Також Альберт Ейнштейн, окрім того, що був видатним вченим, також чудово володів музичними інструментами, зокрема, фізик відмінно грав на скрипці. Дякую вам за увагу.